Друзі, у кількахвилинному відео хочу показати вам, як я буду пересаджувати гібіскуси. Я так сіяла, так рахувала, так розділяла, тому що тут різнокольорові і білі, і фіолетові, і світліші, і темніші. От. Але зараз, навіть якщо чесно, то я е, не дуже пам'ятаю, не записала і не дуже пам'ятаю, в якому контейнерку чи білі. Як на мене, мені здається, що ось тут. І о, саме рясніше вони сходять. Тут вони сходять дружніше, веселіше. От, е, тут один уже такий вибив гарненько третього листочка. Цей ось теж вибиває. Ну, вони тут теж вибивають, але менше все рівно. І я спеціально вже підготувала два великих стаканчики. Буду собі знати, що з такого контейнерка я висаджувала у великі. От, а з цього у маленькі. Зараз я отак легенько краєчком ножиць буду собі його піднімати. От, і е, намагатися вийняти, тому що е, їх багато посіяно. Ну, хто зна, можливо, тут ще посходить біля них щось. Поки що буду легесенько виймати. Не дуже легесенько вийшло, як я хотіла, тому що е, коренева система уже, бачите, така досить потужна, як для такого сіянця, то взагалі, взагалі корінчик довгенький, розгалужений. От, але зараз я... Ну і добре, що я так собі подумала, що ці буду вставляти у більші стаканчики. Чи ну ще не доведеться потім пересаджувати ті, що маленькі, ще раз. Ну, буду бачити. Стебельце таке вже відчутне у пальцях, знає, тверденьке. Ну що, буду вставляти першого. Дивіться, що він маленький. Наступний. Ну ви тільки гляньте. Ви не дивіться, що він маленький, що він менший. Ви подивіться, як, який корінчик. Чудово. Чудово буду висаджувати другого. Ось такі у мене два гібіскуси із квадратного контейнерка. Ну, а тепер буду забирати із круглого у стаканчики менші. Значить, що по цих п'яти? Одного витягла геть, такого малесенького, малесенького, він саме починає перших два листочки розправляти. Ну, але вже витягла. Хай там лишається більше місця.
Е, корінчик не розгалужений. І ось у цього корінчик довгий, він є, а він, але не розгалужений. А ось в цих трьох теж уже гарненький, гарненький коріння. Ну що, саджу їх у стаканчики і хай проростають далі. Все, я витягла записи, нагадала, що куди сіяла, то можу сказати, що ось цих п'ять у маленьких стаканчиках це білий гібіск, а е, два у більших це рожевий, домашній у мене саме сходить. Але виняла ось ще один лоточок. У мене лишилося невисіяне насіння дельфініуму темно-рожевого. Так, на дельфініум я підготувала вже контейнер, насипала землі, ґрунт вологий, підготувала чорний пакет, тому що, так як написали мені в інструкції, пакет має бути темний. Ось саме насіння. Взяла пинцетик і зараз буду кожну насінинку ловити пинцетиком і ось так сажати в ґрунт. І потрібно робити так неглибоко, міліметрів три. Потім накрию ось цим пакетом і знову поставлю в холодильник, але на низ. Ну що, поїхали. Оп, ловиться гарненько. Ось так все. Ось так буду легесенько. Одним словом, знову собі придумала таке, що треба посидіти і погратися. Отак. Все. Накриваю чорним пакетом, відправляю у холодильник на стратифікацію, і як все буде добре, десь на десять-чотирнадцять днів, так як написано. От, кожного дня провітрювати потрібно, потім виймати в тепле місце і вже як почне сходити, то тоді уже на світло. Ну що, як зроблю усе правильно, то сподіваюся, дельфініуму рожевого трішки у мене буде, тому що рахувала, рахувала насінинки, дорахувала до п'ятдесяти, збилася і ще сіяла. Тому все, відправляю в холодильник.
Ну що, друзі, по багаторічниках ще у мене лишилось єдине, що висіяти, це мак лососовий. Уже останній сніг зійшов, і я його ось найближчим часом висію. Кореопсис висію трішки пізніше, і льон багаторічний теж трішки пізніше, коли вже буде більш тепло. І на тому з посівами багаторічників я буду завершувати цьогоріч. І буду вже чекати, що мені ці посіви дадуть. Ну і ще на кінець хочу показати вам, як чудово почувають себе багаторічники армерія очиток гвоздики. І ось примулка у стаканчиках на столі. Примулка геть-геть розквітає. Дивіться, скільки бутончиків вибила. На вулиці ще не так, а тут то взагалі робиться. Краса, краса. Ось яка ніжненька примулка, називається примулка першоцвіт.